Олег Жданов, військовий експерт, з нами вже на прямому зв'язку. Пане Олеже, ми раді вас вітати. Слава Україні!
Вітаємо, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олеже, сьогоднішню розмову хотілося би розпочати, можливо, навіть трохи незвично, але з північних кордонів, де значно посилилася робота російських Д Р Г, і це не лише там Чернігівщина, Сумщина, це і Харківщина, про що говорили і в Держприкордонслужбі. Хотілося би вашу думку почути з цього приводу, чим зумовлена така активізація саме диверсійно-розвідувальних груп противника, і чи не здається вам, що зима, і коли всі поля, всі ліси в снігу, це, мабуть, не найкраща пора для того, аби таємно проникнути на територію, ну, противника, так, якщо дивитися з боку Російської Федерації?
А тут навпаки, вони, вони намагають, будуть намагатися, на мій, на мою думку, використовувати погодні умови для того, щоб якомога більше дратувати нас і показувати, що свої наміри проникнення на нашу територію. Справа у тому, що головна мета цих диверсійно-розвідних діяльності на, на Слобожанському і Сіверському напрямках – це не дати можливості нашому командуванню зняти хоч одну частину чи підрозділ і перекинути на інші оперативні напрямки. Ось в чому полягає оця диверсійно-розвідувальна діяльність. На, до речі, ми знаємо, що навпроти Сумської області у нас там діє, е, діє двадцять другий загін е, е, головного, головного розвідуправління Міністерства оборони Російської Федерації. Воно зараз називається просто Головне управління. От. Так що вони, це цілком логічно, що вони зараз посилюють диверсійну діяльність для того, щоб унеможливити перекидання наших військ.
Пане Олеже, ну дійсно, росіяни на Куп'янському напрямку намагаються прорвати наші рубежі, але їм, за словами експерта військового Олександра Коваленка, не вистачає сил для того, щоб це зробити. Чи ви спостерігаєте нині загрозу саме для Куп'янська, для Куп'янська-Вузлового? І яка важливість саме цих населених пунктів для російських окупантів саме зараз?
Ну, загроза там завжди існувала. І, до речі, в, в районі Куп'янська, от на самому, на самому сході, там такий клин між річкою Оскол і, і лінією фронту. Там завжди було важко. І для них це важливо те, що перше, оцей каскад водосховищ по, рікі, по річці Оскіл є захисним рубежем природнім. Це перше. І друге, сам Куп'янськ-Вузловий, який розташований на, на лівому березі річки, це е, транспортна магістраль з Валуйок на Куп'янськ і далі в сторону, в сторону Донецької, Донецької області. І от для них це важливо, тому що ми контролюємо сьогодні залізницю, і їм, їм доводиться набагато південніше завозити техніку і озброєння і вести в основному автомобільною технікою, що росіян вкрай не, не влаштовує. От тим Куп'янськ і на сьогоднішній день дуже важливий. І потім, якщо вони дійсно досягнуть мети і вийдуть на річку Оскіл, то нам потім вибивати їх буде дуже-дуже важко. Тому ми і так ем, тримаємо там оборону. Але там місцевість не така, що там розгуляє, там сильно не розгуляєшся. Там е, холмиста і е, багато лісосмуг, тому там особливо і не, не походиш там в широкі, широким фронтом в атаки не походиш.
Пане Олеже, і, мабуть, основна проблема в тому, що дуже близько кордон з Російською Федерацією, тому вони можуть швидко постачати те, що їм необхідно, десь, можливо, перекинути техніку, танки, особовий склад, і це все в них займе, ну, можливо, навіть лічені години насправді, тому що, ну, відстані вони справді дуже мінімальні. Як можна повпливати на це, на ваш погляд? Чи врятує ситуацію, наприклад, завдання ударів по території Російської Федерації, по якихось базах, міськ, місцях там зосередження особового складу і техніки, і варто розвивати саме ось цей напрямок?
Е, так, воно би врятувало. Е, справа в тому, що дійсно плече підвозу на найменше, і дійсно вони можуть навіть використовувати автомобільний транспорт для того, щоб забезпечувати це угруповання військ. Е, я, наскільки я розумію, тут питання більш, знов ж таки, ми впираємося в політичне питання. Е, чому? Тому що у нас є сили і засоби для того, щоб дістати вогневі, щоб дістати до самого, допустимо, до той же самої перевалочної бази в місті Валуйки на території Російської Федерації. Але на сьогоднішній день по якихось причинах, я думаю, більш політичних, ми не наносимо цей вогневий удар по цій, по цій базі, перевалочній базі. Що стосується ураження, допустимо, найближчого тилу, чи в тактичній, чи глибині, то так, тут дійсно ми, ми працюємо, і наша, наша артилерія наносить вогневе ураження по зосередженню військ, по накопиченню боєприпасів, по зосередженню техніки. Але це тактична глибина і це в основному артилерійські, артилерійські удари, які наносить артилерія наших військ. Штатна, придана, додана от, артилерія. А от масованих ударів в оперативній хоча б глибині, я, і наскільки я розумію, ми там не наносимо.
Пане Олеже, і таке загальне запитання, що стосується всіх напрямків, де відбуваються бойові дії. В одному зі своїх останніх відеозвернень президент України Володимир Зеленський розповів про наказ будувати укріплення на основних напрямках, тобто, ну, в принципі, ситуація зараз така, що ресурси не співставні, і якийсь час укріплена оборона може стати рішенням. На вашу думку, чому саме зараз ми приділяємо цьому увагу і ставимо пріоритет, а чому це не було зроблено раніше, наприклад? Тому що ми раніше сподівалися на якийсь швидкий прорив і тому не, не приділяли цьому увагу укріплення, лінії оборони.
І ті, да.
А зараз все-таки ситуація змінилася і очікування, які були, вони не справдилися, і тому зараз про це почали говорити.
Так, на жаль, на жаль, ми передбачали, я так розумію, ми передбачали масштабний контрнаступ і о, згадай, давайте згадаємо, влітку дійсно було дуже велике очікування нашого успіху в контрнаступальних діях. Сьогодні життя нам диктує трохи інші умови, і ми е, розуміємо, якщо ми не побудуємо за спиною наших е, військових е, надійний рубіж оборони, то це, ну, може мати негативні наслідки на сьогоднішній день. Нам треба вистояти е, декілька місяців до е, формування чергового, е, чергової хвилі військ е, чи гвардії наступу, я би так сказав. От як ми весну, весною ми, ми цього року формували її, но от таке ж саме завдання сьогодні стоїть у нас і зараз. Формування гвардії наступу і підготовка до, ну, я так думаю, що до весняної, наверное, наступальної кампанії з черговою, черговою спробою звільнити нашу територію.
Пане Олеже, ну і якщо я все правильно розумію, то одним з таких основних напрямків президент мав на увазі саме Авдіївку, де зараз тривають досить важкі бої, і все виглядає так, що от росіяни максимум, що хочуть зробити, це просочитися до міста і розпочати вже вуличні бої врешті в межах самої Авдіївки, поки їм це не вдалося зробити, але бойові дії тривають і на флангах, і з усіх сторін фактично самої Авдіївки. Як би ви оцінили ситуацію там наразі, якими є перспективи для однієї і іншої сторони, і чи вистачить у росіян ресурсу? Ось це, мабуть, найважливіше.
Ви знаєте, саме прикре те, що людського ресурсу може вистачити. Вони просто можуть закидати нас тілами. І нам, нам просто не може не вистачити боєкомплекту для того, щоб знищувати таку кількість ворогів. Але е, ситуація, я думаю, що дуже важка і навіть, я би сказав, деяких, е, на деяких ділянках критична, особливо в плані, в плані оточення, спроб оточення е, Авдіївки. Але не катастрофа. У нас є шанси утримати населений пункт і є шанси не, не розпочати, не дати противнику увійти у місто і розпочати вуличні бої. Хоча поле бою може, може вносити свої е, корективи. Ну, я думаю, тут е, такі втрати, які несуть російські війська, вони е, Для нас вони ну, склада... для нас вони вигідні тим, що ми фактично ударне угруповання, яке, в яке вони стягнули регулярні частини російськ-, російської армії, вони вигідні в тому сенсі, що ми їх знищуємо. А далі, чим більше знищується регулярних, регулярних військ, тим, тим більше стає відсоток мобілізованих в інших частинах. Тобто вони змушені поповнювати втрати мобілізованими, а їх навченість, їх бойові потенціали набагато нижчі, ніж регулярних частин.
Пане Олеже, ми коли спілкувалися з Віталієм Барабашом, керівником Авдіївської міської військової адміністрації, він розповідав, що російські окупанти чекають на покращення погодних умов в районі Авдіївки для того, щоб в подальшому мати змогу використовувати важку броньовану техніку. Зараз вони не так її часто використовують, як при першій і другій хвилях, які були. Зараз це третя хвиля. На вашу думку, чи підвищаться у окупантів шанси для прориву, коли вони матимуть змогу і якщо вони матимуть змогу використовувати танки, бронетранспортери, Б М П та іншу техніку?
Ну, все буде залежати від обставин. Зможемо, чи зможемо ми використовувати, допустимо, дозволять, точніше, умови ведення бойових дій, використовувати ті ж самі еф пі ві-дрони, ту ж саму артилерію. Ми ж теж не сидимо на місці, ми накопичуємо там і боєприпаси для нашої артилерії, і накопичуємо там кількість тих же самих дронів роз, розли, різних типів, які на сьогоднішній день виробляються в Україні або закуповуються за, за її межами. Тому тут важко сказати, дасть це перевагу чи не дасть. Можливо, можливо, давайте згадаємо перші штурми, коли йшли по сухому ґрунту, і ми громили ще їх в колонах, коли вони не не дійшли до, навіть до рубежа спішування власних військ. Тому це може ускладнити ситуацію в застосуванні важкої бронетехніки з одного боку, а з іншого боку, якщо ґрунт не, не просохне, то навпаки це може допомогти затримати цю техніку, і нам буде легше її спалювати. Так що це треба дивитися обставини безпосередньо в ті дні, коли вони будуть пробувати проводити застосування важкої техніки.
Угу. Пане Олеже, я пропоную трохи так поступово рухатися на південь, де теж є багато чого цікавого обговорити. Якщо згадувати запорізький відтинок фронту, то е, там ми бачимо по мапі і по повідомленнях, що е, застопорилися обидві сторони, ніхто не може нікуди рухатися, ні ми просуватися, ні росіяни якось нам відбивати позиції, які вони втратили, зокрема довкола населеного пункту Роботине. Але зараз фіксується таке, що от Російська Федерація намагається перекрити ось цей виступ, який нам вдалося організувати для себе. І от ракурс атаки їхньої, він саме спрямований на те, аби певні наші підрозділи Сил оборони опинилися в такому умовному оперативному оточенні на цій ділянці. Чи вдасться їм це зробити, на ваш погляд? За яких умов це можливо чи неможливо, і на що нам потрібно звертати увагу от з такими цілями в окупантів?
Ну, давайте так, на сьогоднішній день на Запорізькому напрямку там сама важка ситуація в плані погодних умов. Там навіть люди не можуть пересуватися більш-менш нормально із-за того, що йдуть і дощі, і плюсова температура, там, там розпутиться, сам, сама справжня розпутиця і дуже, дуже сильно. Техніка фактично не ходить, не ходить взагалі. Так, вони будуть намагатися зрізати цей плацдарм, ну, це логічно з точки зору воєнної науки, але на сьогоднішній день у нас є всі шанси, і погода грає на нашу користь, тому що, незважаючи на такі важкі погодні умови, все ж таки ми знаходимося в обороні, а їм треба наступати для того, щоб хоч якось намагатися зрізати цей плацдарм. Так що я думаю, що у нас є всі шанси для його утримання. Ну, а далі подивимося, як буде, як, як вони зможуть нарощувати зусилля. Справа в тому, що резерву, стратегічного резерву, який би можливо було перекинути сьогодні з глибини Російської Федерації, на сьогоднішній день як такового не існує. Є поточне постачання особового складу для поповнення втрат, але це не резерв, це не частини і не підрозділи. І вони сьогодні змушені вже перекидати з одного напрямку на інший. Так що я думаю, що там особливого посилення на сьогоднішній день ми навряд чи побачимо. А це дає нам надію на те, що ми можемо утримати цей плацдарм, і ворог навряд чи зможе нас зрізати а, цей плацдарм.
Пане Олеже, і на сам кінець про загрозу для всієї України з неба. Я маю на увазі ракети і шахеди, які росіяни не припиняють запускати по нашій території. І оскільки вже настання зими, то будуть збільшувати, певно, що свої обстріли, свої терористичні атаки. Дефенс Експрес повідомляє, що в Україні вперше підтверджено використання росіянами дронів «Камікадзе» «Шахед» з термобаричною бойовою частиною. Пане Олеже, якщо ви знаєте, і якщо можете пояснити, який принцип дії ось цього боєприпасу порівняно з звичайною вибухівкою, і небезпека полягає в чому? Більше в площі ураження чи в чомусь іншому? До чого готуватись?
А, так, дійсно, більше площа ураження – це перше. І друге, від термобаричного боєприпасу майже неможливо сховатися, тому що оця суміш, підривна суміш, вона, вона проникає в будь-які ямки, заглиблення, вона може за бар'єр, за стіною вже неможливо сховатися.
Пане Олеже,
Але у нього
так, будь ласка, продовжуйте.
є особливість, такий великий мінус. Термобаричний боєприпас найбільш ефективен в закритих приміщеннях, але не на відкритій місцевості. Так що він створює високу температуру горіння цієї суміші, газоподібної суміші, там дві тисячі чотириста градусів, і під час її вибуху створюється дуже великий тиск, який ну, викликає контузію і ушкодження внутрішніх органів, але він досягає, максимально досягається, ще раз наголошую, в закритих приміщеннях. Тому використання термобаричного боєприпасу, ну, воно під таким питанням, наскільки воно ефективно для нанесення ураження, якщо об'єкт, об'єкт відкрито розташований. Якщо це приміщення, то так, це, це буде більша ступінь руйнування, ніж від звичайного боєприпасу.
Пане Олеже, ну дійсно вже і встигли порівняти ось цей термобаричний боєприпас з установкою, яку використовують росіяни «Сонцепьок» і «Буратіно». Будемо очікувати, сподіваємося, що аналоги, так.
Так, а це аналогії. Справа в тому, що заряд, да, заряд саме такий же точно, там теж використовуються термобаричні заряди.
Угу.